Наступ співпав із початком Великої війни на Близькому Сході. І, очевидно, у Кремлі сподівалися, що увага міжнародного співтовариства буде тепер прикута до того, що відбувається на території Ізраїля і у секторі Гази. І таким чином, якщо наступ на Авдіївку дійсно закінчиться добрим для російських окупантів результатом, вони потім зможуть піти у наступні наступальні дії на території Донецької області без побоювань, що Захід буде мати навіть технічну можливість для збільшення воєнної допомоги Україні в той час, коли цю допомогу треба буде розподіляти між двома державами, які зараз потребують підтримки Сполучених Штатів. Адже до України з її вже 20-місячною боротьбою проти російської окупації додався ще й Ізраїль, який зараз бореться із терористами з Хамасу і знаходиться перед небезпекою розширення близькосхідної війни на нові фронти. Не дивно, що президент Російської Федерації Володимир Путін просто з радістю сприйняв початок війни на Близькому Сході, а російські пропагандисти на телевізійних шоу на державному російському телебаченні не могли навіть приховати свого задоволення. Тому що війна, яка глобалізується, відповідає російським намірам і дозволяє сподіватися, що у Збройних сил Російської Федерації можуть бути розв'язані руки у подальшій боротьбі з Україною. Однак не так сталося, як гадалося. Авдіївка залишається під контролем Збройних сил України. Російський наступ на цій території уповільнюється, а росіянам ще й потрібно стримувати наступ Збройних сил України на російські позиції на окупованих територіях нашої країни. І незважаючи на те, що у Москві стверджують, що наступ Збройних сил України на позиції агресора на окупованих територіях вже закінчився, в будь-якому разі російським генералам доводиться утримувати на позиціях на лінії зіткнення з українцями досить значні ресурси, яких не вистачає для наступу на інших ділянках фронту. Таким чином, можна вважати, що принаймні найближчим часом росіянам не вдасться покращити свої позиції на російсько-українському фронті. А вимога президента Російської Федерації Володимира Путіна щодо захоплення російською армією всієї території Донецької області України так і залишиться невиконаною російськими збройними силами.
Однак є очевидним, що спроб виконати це завдання свого президента російські генерали не будуть полишати, адже очевидно, що від окупації Донецької і Луганської областей України залежить кар'єра багатьох з тих, хто зараз задіяний Володимиром Путіним у так званій спецоперації. І ми вже були свідками того, як багато російських військових втрачають свої посади саме тому, що не можуть впоратися із шизофренічними мареннями свого злочинного верховного головнокомандуючого.